Вітаю вас! Сьогодні дев'яте травня двадцять третього року. На цей день я робила розклад, ми дивилися, що буде відбуватися в Росії, то я вам казала, що вони будуть святкувати і на параді нічого не буде. Але десь, ну, десь щось буде. Ну, то день ще не скінчився, побачимо. Так, але ж пройшов парад, і ми вже побачили, що нічого на параді не трапилося. Але до країни-терористки завітали гості з Азії, представники з Азії. Це ті президенти країн, які, в принципі, на публіку не підтримують Путіна. Але ж вони взяли то і приїхали. То й питаємо, чого вони приїхали. І, ну, взагалі, що це було, так? Спитаємо, яка у них у самих загальна думка про цю поїздку? І що це от взагалі? Ну, я повинна сказати, що от кожному із тих, хто приїхав, хто там Казахстан, так, Вірменія, Узбекистан, начебто Таджикистан, ну, оці та колишні республіки азіатські, от всі, хто приїхав, то це рішення для них далося дуже важко. Це, знаєте, це таке чемодан, який валіза, яку і тягти важко, валіза без ручки, ось і тягти важко, і кинути ми це не можемо. Тобто було важко зробити таке рішення, бо є ж, мабуть, думка колективного заходу на цей поступок, але хтось дуже важливий і великий, мабуть, теж висловив свою думку з приводу візитів. І, скоріше, я думаю, це Китай. Це Китай, який просто, бачите, тут таке щось дуже велике. Це такий е, собі думка була, після якої вони не могли просто не проїхати. Я думаю, це так було. От. І він своїм авторитетом, я так думаю, просто таки примусив представників оцих країн приїхати на парад. Це якось було важко, але мусили. Вони тут всі такі, як малі пажі, але хтось старший отак от сказав, поїдете. І вони поїхали. Угу. Так, ну що і що?
Десятка жезлів, оце поруч з ієрофантом, це знаєте, як ще читається? Просто я хочу впевнитися, чи це так, це, знаєте, це читається змучена совість. Розумієте? Тобто, дійсно, візит кожного з них, ну, не був для них святом і не був для них бажаним таким. Це ще те випробування для кожного із них, і хто знає, які мають бути наслідки згодом. Отож гості, які приїхали, вони, я, мабуть, думаю, вони, мабуть, і поїхали. Зараз закінчився парад, сіли і поїхали. Якось так. Бо все це було дуже важко, змучено, от буквально таки під примусом. Під примусом. Важке прийняте рішення. Отак от. Тоді, зрозуміло, спитаємо, а от як сам Путін і верхівка, там, хто там головний біля нього, от як вони самі побачили цей парад, оце дійство, як в їхніх очах все це пройшло і що це було? Чудово. А і ще як чудово. Що я вам скажу, як би вони не святкували, але відчуття, що це просто кінець, було у кожного. Взагалі, знаєте, я вам скажу, карти кажуть отак, це останній парад. Це, бо вони всі, це кінець, кінець, це останній парад. Три карти разом, вони читаються, забити останній цвях в домовину. Це був останній парад, вони це побачили. Вони побачили всю свою жалюгідність, нікчемність. Парад пройшов, але відчуття, що це останнє, лишилось у кожного. І у гостей також, оце ті, які приїхали. А ще, коли був сам парад, от саме це дійство, скільки він там йшов, сорок хвилин чи годину, всі вони тремтіли від жаху смерті. От вони, звичайно, йшли, звичайно, там понапялювали під свої кітелі бронежилети, я так думаю, це точно було. І кожну хвилину вони чекали, що щось трапиться. Вони чекали смерті. Вони, вони думали, що ну, ось-ось прилетить, ось-ось прилетить. Мабуть, там штани були геть у всіх мокрі і повні. І, мабуть, тому і парад був не дуже довгий, бо з вонючими штанами ходить дуже було, мабуть, е, ну, незручно. <laughs> Думаю, так. Тобто розуміння, що це останнє. Ось мені дуже хочеться запам'ятати цей розклад і подивитися, чи буде такий парад дев'ятого травня двадцять четвертого року. Я думаю, ні. Це останнє, останнє дійство, яке було. І це з багатьох причин. Ну, я так думаю, саме найважливіше, Росія розвалиться. Я думаю, це так. Ну, я так думаю, там ще буде добре палати, їм буде геть не до парадів. Ну, то буде на майбутнє.
Так, ну подивимося, які ще думки, враження про той парад, про Путіна, про самого, були у тих людей, у гостей з інших країн, які прибули на це дійство. Які в них склалися враження, думки, окрім того, що їх туди примусили приїхати. І це наполіг Китай. Ну, може, сам Путін благав ще, хто знає, які в них думки лишилися. Ну, ось бачите, так, ну от втрата. Так, це втрата, зупинка карти. Ну, можна далі вже і не тягнути, тому що, як то кажуть, не то пальто. Оце все. Оце якийсь мир, так? Ну, яка собі там дійсність, от, щось там, якийсь союз, от щось їх там об'єднувало по сім'ї, але це вже втрата, це вже фініш, не то пальто. Да, вони стоять на трибунах, да, вони щось там белькочуть один одному, але все це вже все. Всі ці люди вже не те, що відчувають, вони знають, що втрачають один одного. Ну, союз з Росією. Так це відчув кожний. Це розпад в сім'ї, втрата в сім'ї, втрата в якомусь альянсі. І не однієї, це так подумав, ще раз карта каже, це так подумав, ну, не одна, не одна країна, це подумали всі, хто там був. І навіть ті, хто не був, ті, хто спостерігав онлайн, ті дивили, та то все, гаплик. Ото ж утрачено раз і навсігда. Все. Від Росії підуть всі. Ну, тут таке питання часу, хто раніше, хто пізніше. Бо це, ось страшний суд каже, це неминучі радикальні переміни. Це стан закінчення відносин. Все це виглядає, знаєте, як потопаючий хапається за соломинкою, і, і нічого ж з того не виходить. Можливо, цим країнам, хто був на параді, прийдеться свого часу чимось жертвувати. Бо тут, ну, є, по-перше, повішений, так, але є зупинка, втрата, перегляд своїх пріоритетів, перегляд своїх планів, перегляд своїх цінностей і зміна шляху. Ну, так от, і зміни цього напрямку, яким далі буде йти кожна з цих країн, це зміна, ну, вона вже це без Росії йде, це зміни неминучі. Повішений каже, що є у кожній країні, будуть у кожних із цих країн цілі, заради яких прийдеться пожертвувати чимось. От. І от якщо ви витримаєте цей іспит, то жертва ваша окупиться. Тобто, да, оце такі думки у тих всіх президентів, що там були на тому параді. Ну, тут, знаєте, ще мені хочеться сказати, що повішений недарма випав, бо він описує ситуацію, коли Людина, ну, а ми роздивляємося декілька президентів, які опинилися в одній купі на, труби, на трибуні, на Кремлі, на параді. Так? <laughs> Знаєте, як це звучить? Це група людей або одна людина, які опинилися в стані <laughs> цапів-відбувайлів. Це як підставлені особи. А, і ще їх тут читає громадський осуд. Це такі розмови за спиною, чекає на тих, хто поїхав. Повішений, якщо питати про роботу, це стояти у ганебного стовба. Тобто кожного для них оце стояння там, на тому, на тому мавзолеї, це стояння як у ганебного стовпа. І вони це все відчули. Ну, це ж політика, так? А як ми знаємо, рідко хто з політиків <laughs> має совість. Це у них рудимент. Ну, то й гаразд. А я вам дякую за ваші перегляди, коменти і лайки. Всього найкращого.